Ассаляму алейкум, дорогі нашому серцю джемаат. Час летить невблаганно. 4 роки ми перебуваємо у ув'язненні. 4 роки нас переводять з одного СІЗО в інше. Все далі й далі від улюбленого Криму. Усім політв'язням із нашої великої групи винесли вирок, жорстокий вирок. Нам дали від 12 до 19 років суворого режиму, перші роки з яких ми маємо провести в закритих в'язницях. За віру, за інакомислення, за активізм. Тиранічний режим вирішив нас покарати. Сьогодні вся наша велика група разом з іншими кримськими політв'язнями перебувають у СІЗО міста Новочеркаськ, чекаючи на апеляцію. На жаль, наш улюблений брат Джеміль Гафаров не витримав тортур в'язниці і відправився до свого Творця. Джеміль Ага залишився для нас вірним другом, не став співпрацювати з слідством. Він обрав благородний шлях, гідно перенести всі тяготи хвороби в тортурних умовах. Попри всі ці випробування, ми не зломлені і продовжуємо свою боротьбу. Сили для неї нам дає віра і ваша підтримка. Попри тяготи побуту в'язниці і сумні перспективи, думками ми в Криму, пам'ятаємо про вас, стежимо за подіями і переживаємо. У такий складний час важливо зберігати пильність і правильно розуміти ситуацію, що склалася. Успіху досягають ті, хто проявляє стійкість і терпіння, сміливо дивляться в очі потрясінь, від чого зміцнюється впевненість. Віримо, що ваша взаємна підтримка, турбота один про одного не згасне. За часів тиранії саме згуртованість приведе до безпеки, а також холодний розум і витримка. Не варто забувати й силу молитви. Молимо надати стійкості при проходженні випробувань. Нехай Всевишній знищить несправедливість і дарує безпеку та добробут. Тофік Абдулгазієв.